Три, ще. Руки вперше, але краще, краще крутите. Можна. І раз, два, три. Руки тримаємо. Раз, два. Шия. Довертаємо. Дякую. Ще зараз вивчимо закінчення. Раз, добре. Раз, молодець, два. Темп. Молодець. Пробуємо. І раз, шия. Так, продовжуєте. Дякую. Сходимо. І можна. І раз, два, три, плечі вниз. Раз, і два, молодець. Раз, ще, два. Трішки підтягувати коліно, молодець. Можна? Раз, і два, молодець. Три. Так, молодець, пішли. Молодець, пішло, пішло. І раз, два. Добре, молодець. Продовжуєте. Тепер дивіться, ракурс корпусу добре, довертайте ще шию, працюйте шиєю. На мене дивитесь, довертайте. О, довертайте. Так, правильно, правильно, перекручували, правильно викручуєте. І раз, і два, і шия, і чотири. Доробляємо, доробляємо до кінця. Дихаємо, дякую. Є. Ще раз можна. Руки на пояс. І раз, і два, і три, і чотири. Шию забуваєте. Перший раз зробили, а потім побіжали. Оля, більше шию на мене. Розслабте і довертайте. Можна. І на мене. І раз, два. Погнали, дуже сильно погнали. Дякую. Раз, два, плечі вниз. Раз. Стопа на мене. Правильно, правильно. Краще. Краще. Можна? Раз, два. Продовжуємо. Так, так буде легше вам.
Оля, молодець, молодець.
І раз, і плечі вниз. Направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво.
Зірка, зірка, молодець, молодець.
Два, раз, два. Дякую, що зробили сторону.
Вінчик, молодець.
Опустили вже руки. Тоді ви тримали, почали платформу. Зараз розслабили і пішли. Дякую, можна? Шия. Раз, шия. Раз. Спробуйте швидше. Швидше, два. І швидше, зразу, зразу. Тобто ноги не так широко, ноги вище, трошки додати форсу темпу. Ще останнє можна. І раз, і два. Швидше, раз, і два, і три. Згинаєте коліна. Коли робите кроки, так через пальець, через Дякую. Йдемо в діагональ. Так, йдемо в діагональ. Можна? Переходимо. Далі робимо поворот через ступеню, але дуже плавно, ми будемо вчити більш позою. І стаємо.
І стаємо по дві дівчини. Ставайте на рейсі, ставайте Оля. Так, і ви робите діагональ, праве плече на діагональ, права нога попереду в п'яту. Ми звідси робимо першу форму, робимо дуже повільно. Ми більше стоїмо, показуємо позу. Звідси виходимо на релеве, тобто ми зробимо сутеню, тобто право попереду, право позаду, ліва попереду, втягнуті коліна, поворот, пліє. Куди п'є показали. Знову сутеню, поворот, куди п'є. Це ви будете отак переступати, але м'язи будете напружувати, будемо старатися корпус.
Я не зрозуміла.
Зараз ми вивчимо. <laughs> Можна право попереду п'ята. Всі разом тут залишаємося, спробуємо просто взяти. Пробуємо. У нас йде права подушка, ліва попереду. І треба втягнути коліна. Тобто треба вийти раз і вже коліна прямі. Ще раз ми робимо подушка, подушка. Довертаємо корпус. Зараз буде складно, бо немає рук, не зрозуміло, що ми робимо. Просто можете пройти, протопати. І сіли, показали, куди п'є попереду в пліє, натягнули підйом. І звідси одразу знову робимо сутеню. Пам-пам. Так, раз, два, коліна відкриті. Повернулись, пліє, посиділи на м'язах. Пам-пам, обережно, обережно, не в повну силу. Пам-пам. Права, ліва. Ще раз, де права і ліва весь час попереду. Воно це все повторюється. Повернулись, пліє. Щоб не валитися так, як ми щойно, да, падали назад, опускаєте корпус назад. Над ногами сидимо, над ногами. Да, от, навіть чуть-чуть вперед, ви точно не впадете. Будьте тримати сюди, так? Потім вже чуть-чуть рівніше. Так? Ще раз, йдемо туди. Трошки проходимо. А, додаємо руки. Руки, коли ми виходимо на сутеню. Права в третю, як на арабеск, пам-пам, ліва в другу. Дивимося за правою рукою. Раз, відкриваємо позу. Ліва вище, щоб не було не діагональ, так? Більше кут тримаємо. Пальці в алонже, рука вище. І Оксана теж ліва рука вище, вище. Бачите, я ставлю паралельну лінію до підлоги. Раз, повертаюсь, пліє. Пліє, пауза. Сидимо, м'язами себе провіряємо. Знову. Другий раз. Поворот, пліє. Тримаємо позу, пальці. Раз. Поворот. Можете себе подушками пройти, протопати пліє. Раз. Пройшли. Пліє. Так, я можу скакати.
Я щось падаю назад.
Всі будете падати, це 100%. Я сама деколи падаю. Тобто буде складно, але будете м'язами, ну, заділити, більше пробувати щось зробити на середині, щоб потім до 100%. Давайте спробуємо тепер по два, по пари і розберемо. Підрахунок просто. Можна перша пара.
Кінь сміху, будь ласка.
Спробуйте помінятися, щоб ви, якщо будете западати, щоб не цей, не впали.
Щоб не травмувати. Дякую.
Ні, ну нормально.
Можна.
Так, Лариса, мы поймаем.
Підготовча. Разом робимо. І раз, стоп, стоп, стоїмо. Тянули сідниці. Дивимось в дзеркало, тримаємо точку. Поворот. Сіли на м'язах пліє. І права нога попереду. Сидимо, руки, молодці, сидимо, перевіряємося, ми напружуємо м'язи. І знову. Раз, два. Поворот, молодці. Пліє. Для першого разу чудово. Вперед. Лариса молодець з руками, тримаємо. Ще раз. І раз, два. Поворот. Сіли. Сидимо. І раз, два. Поворот. Сіли. Добре, дякую. Тричі, достатньо. Сходимо. Можна Людмила і Олена вставайте. Людмила і Олена. Право попереду, п'ята. Стоїмо, рука підготовча. Готові. І стоп. Звідси відкриваємо м'яко кисті. Так, і ліву руку вище. Ще раз. Право попереду. І раз, два. Стоп. Поворот. Пліє на ліву. Сидимо, сидимо. Пробуємо чуть-чуть. Корпус. І раз, два. Поворот. Пліє. Тримаємо. І раз, два. Поворот. Пліє. Останній. Раз, два. Непогано. Поворот. Пліє. Зійшли. Дякую. Далі, Оля, проходьте. Проходьте, Олена. Попереду. Так, пробуємо просто. Повільний поворот. Якщо відчуваєте, що падаєте, ще раз корпус вперед. І теж не потрібно, якщо ще немає впевненості, не треба тоді виходити на релеве. Тут, наприклад, ви робите раз, два, поворот, звичайно, всі перейшли, сіли. Так, тобто, щоб вам було комфортніше.
Я поки без рук.
Та, добре, але руки трохи страхують, але добре. Можна підготовче. І раз, два, стоп, ліва нижче, стоп, релеве, право вище. Повертаємось, руки в першу. Пліє, погляд на вперед на анфас. І раз, два, право вище. Бачите, сюди отак не закриваємо положення. Відкрийте ребець. Поворот. Пліє. Тримайте спину. Поставу втримати. Як би не йшли ноги, руки, тримаємо спину. І раз, два. Поворот. Пліє. Останній. Раз, два. Поворот. Пліє. Так. І на м'ясо. Контролюйте м'ясо. Краще ви будете довше так пристрілювати дотягнете, ніж зразу
Оля, у вас хорошо виходить.
Я з дитинства колись було займалася є.
будете швидко робити. Дякую. Далі пара, продовжуємо. Можна? Двоє. Право попереду. Готові. Руки підготовчі, спина.
Молодец. Всех
Першу робимо точку. І раз, два. Стоп. А тепер бачите, третя у вас права рука. Відкрийте кисть. Відкрийте кисть. Дивимось, стоїмо, дотягнуті коліна. Так, ще. Повертаємось. Рівна спина. Пліє.
Може,
Сидимо, напружені ноги, м'язи, прес. Повтор. Раз, два. Все те саме. Стоїмо. І перейшли.
Пліє. І раз, два. Перейшли. Непогано. Пліє. Сидимо, сидимо, напружуємо стопу. Останні два. Ліва чуть-чуть вище, але не назад. Перед вами. Так. Поворот. Пліє. Тобто все взаємодія. Коли ви відкриваєте так, ну або так чуть-чуть, вже корпус прогнутий і вас закидує назад. Коли ви ставите перед вами, ви тримаєте спину, поворот вже стає більш, ну, як на осі чуть-чуть, так, більш рівно. Дякую. Оксана, прошу, хто ще не робив? Всі робили, так? Хто хоче ще раз, прошу. Можна? Право попереду. Угу. Готові. Руки підготовчі, пальці всередину великі. І подушка, подушка, шия, права рука висока. Повертаємось, тримаємо спину, пліє. Руки в першу будуть. На цю першу. Можете на рівній зробити, наприклад, але руку показуєте, так, форму. Знову. І раз, два, поворот, пліє. Натягуємо підйом. Відкриті коліна. Ширше можете Лариса сісти в пліє. І раз, два, поворот, пліє. Добре, останній. Раз, два, поворот, пліє. Ну все, дякую. Я? Все, супер, зійшли. Зараз, на секунду. Далі встаємо ще раз на діагональ. І спробуємо, як вийде. Пробуємо під музику вже останню. Теж по парах по два. Добре, і тримайте теж відстань один від одного. Є назад, так щоб не заважати, під станок. І останній раз пройдемо. Зараз, одну секунду. Стоїмо. І раз, два, поворот, пліє. Раз, два, пауза, поворот, пліє. Раз, два, поворот, пліє. Раз, два, поворот. Дякую, зійшли. Наступна пара. Тягнемо підйоми наразі цього дистанцію. Можна. Стоїмо. Відстань. Далі один від одного. Добре. І раз, два, поворот, пліє. Раз, два, поворот, пліє. Раз, два, поворот, пліє. Останній. Два. Плечі не піднімаємо. Плечі за руками не піднімаємо. Дякую. Можна ще раз пара. Зійшли. І раз, два, поворот, пліє. Раз, два, поворот, пліє. Добре. Раз, два, три. Ми потім будемо додати темп. Раз, два, пліє. Зійшли, дякую. Є наступна пара.
Право попереду, готові. І раз, два, поворот, пліє. Раз, два, поворот, пліє. Раз, два, пліє. Раз, останній. І разом. Стоїмо п'ята. Раз. І раз, два. Рахуємо, слухаємо, пліє. Раз, два. Пліє. Сидимо. Корпус вперед ви закидуєте. Над ногами, над ногами. Останній. Два. Пліє. Всі?
У вас так гарно виходить.
Дякую. Дякую. Добре, завершуємо. Запам'ятовуємо це, будемо продовжувати. І робимо поклон. Готові? Ось.
Конечно, у Роми що?
І раз. Перейшли. Пліє. Голова. Ліва. Раз. Два. Пліє. Голова. Дякую. Все, завершуємо. До зустрічі. Гарного дня всім.
Дякую.
П'ятниця, перша, друга, позиція.